Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися невеличкою своєю розпаковочкою замовлення з компанії Фармасі. Замовлення я робила ось по цьому каталожку. Каталог дуже класний, тут дуже багато акцій, цікавих пропозицій. Він діє у нас ще до кінця місяця, так що хто ще не скористався, раджу скористатися і обрати собі подаруночки до новорічних свят. І зараз покажу, що замовляли у мене мої клієнти. Замовлення в основному у мене клієнтське. Замовляли у мене дівчатка ось такі от наборчики. Таких наборчиків у мене було три штучки. Але тут зараз тільки два, тому що один я вже дівчинці віддала. Забрала замовлення з пошти і одразу віддала їй. Тому залишилося тільки два. В цей наборчик входив шампунь для волосся і гель для душу. І також, як ви вже, напевно, всі знаєте, якщо купуєш наборчик, то до кожного наборчика йшов в подарунок ось такий от пакетик від Фармасі. Пакетик дуже компактний, такий немаленький. Сюди влізеться, напевно, і не один цей наборчик. Дуже гарний пакетик, його можна і окремо замовити в каталожку, але окремо він коштує шістдесят гривень, а при покупці будь-якого набору цей пакетик йшов нам в подарунок. Тому таких пакетиків у мене також багато, тому що таких три набори замовили у мене дівчатка. І замовили в мене одинадцять ось таких от наборчиків. О, такі от одинадцять штук було в замовленні. Сюди входило рідке мило триста двадцять п'ять мілілітрів і кремчик для рук. Дуже чудовий наборчик, чудовий, чудова пропозиція. По каталожній ціні він, нам компанія його пропонувала за сто дев'яносто гривень. Це дуже хороше милко і кремчик для рук, гарно зволожує суху шкіру рук, тому рекомендую придбати цей наборчик. Сама таким користуюся. А у мене в замовленні їх було одинадцять штук. Достану все, що є, бо три наборчика вже також віддала. І зараз десь через годинку має підійти дівчинка забрати ще.
Також два набори вона замовляла, тому, думаю, швиденько покажу своє замовлення. Так. Можливо, воно в мене і таке одноманітне, але ну, в основному в мене, що ж зробити, дівчатка захотіли ось такі от наборчики. Так. Було їх одинадцять. Два, як я вже... Ні, не два, а три, як я вже сказала, я віддала дівчинці. Тому залишилися ось ці також чекати своїх клієнточок. І також я замовила, замовила ось такий от наборчик. Він йшов по суперціні. Тут ще був рожевий, гель для душа і піна для ванни, два в одному. Але рожевий також у мене дівчинка забрала, тому що е, якось так хотіли у мене дівчатка поштучно, тому я замовила набір і вже роздам їм по одному. Цей набір коштував в каталозі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, здається, і також до нього йшов подарунок ось такий от пакетик. Достаю пакетики, пакетиків у мене багато, так як замовлені були в основному набори. Наборів було одинадцять і три, і ще один ось такими гелями і пінками для ванни. п'ятнадцять наборів всього в мене було в замовленні. І, звичайно ж, п'ятнадцять пакетиків в подаруночок до набора. Так, і ще замовила у мене дівчинка також, вона замовляє постійно серветки для інтимної гігієни. І, звичайно, прийшов мені новий каталожок. Я думаю, ви вже бачили огляд на YouTube-каналі цього каталогу. Я ще сама його не дивилася. Одразу прийшла додому і стала знімати розпаковочку для вас, тому пізніше подивлюся і буду бачити, що ж нам компанія приготувала на січень місяць.
Так, і замовлення моє було на вісімдесят балів, тому я взяла собі в подарунок за активність ось таку от водичку гламур, нам компанія її, її дала в оновленому дизайні. Відкривати не буду, тому що ця водичка піде на продажу, так як у мене є ця водичка, я нею користуюся, в старому дизайні у мене є, а в новому продам дівчинці. У мене є така клієнтка, яка також постійно користується цією водичкою, вона її дуже любить. Тому відкривати не буду. І також компанія нам дала шикарний подаруночок за активність. Я замовила його особисто для себе. Наш кремчик Resurface нічний. У мене є сироватка з цієї серії, тому я вирішила взяти ще кремчик нічний, куплю собі ще денний і почну користуватися. І також компанія мене здивувала, в мене в двох ящичках, в двох коробочках були вкладені ось такі от наші пробнички водичок наших. Таких пробничків у мене було дві одиниці. Коли я віддавала замовлення своїй клієнточці, то я одразу їй дала ці пробники, щоб вона собі спробувала парфуми від нашої компанії. Тому в наявності залишився один. Також буду роздавати дівчаткам, нехай тестують. Це було таке моє замовлення. Невелике, ну і, звісно, не дуже маленьке. Можливо, для когось одноманітне, але таке було замовлення моїх клієнтів, таке їм сподобалось в каталозі. Напевно, ще буду робити одне замовлення, тому що дівчата хочуть ще наборчики парфумованих водичок. Баолі, здається, і Бліс хоче у мене дівчинка. То, напевно, що ще раз зроблю замовлення і, можливо, ще замовлю оцих наборчиків. Вони так гарно продаються.
Кілька штук, щоб добити. А можливо, ще хтось щось замовить. Будемо бачити, каталог в нас ще діє, так що користуйтеся, замовляйте. Я вам всім вдячна за перегляди, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що замовляєте ви для себе, що замовляють ваші клієнти. Гарного вечора, мирного вечора усім нам і до нових зустрічей!